До речі, оскільки ми виїжджаємо в іншу країну, то потрібно придбати віньєтку. Зробити це можна і під час перетину кордону в спеціальних касах або терміналах самообслуговування. Але є й зручніший спосіб через мобільний застосунок. Всього кілька дотиків і віньєтка куплена, а номер вашої автівки занесено в базу дорожньої служби.
Щойно проїхали болгаро-румунський кордон. У нас знову зайняло це приблизно годину. Е, ми бачимо, що це нормальний темп проходження кордону. Вони придумали таку фішку, що збирають спочатку паспорта і пропускають машину. Е, ставиш її десь на парковочку і біжиш назад в будочку забирати свій паспорт. Ми перед цим е, вчора зробили П Л Р-тести, оскільки ми плануємо зупинитись тут на дві ночі. А за правилами наші коронавак не приймають, тому ми маємо зробити П Л Р-тести. Коротше, вони нічого не перевіряли, ні машину, ні П Л Р-тести, нічого не питали. Просто проштампували і ми поїхали. Тому, в принципі, правила правилами, які там написані в офіційному сайті, але що туди нас не перевіряли, що сюди нас не перевіряють. Тобто дуже-дуже лайтово вони відносяться до перетину кордону.
Ще зранку ми були в Болгарії, а тепер вже знаходимось у маленькому румунському містечку Арефу. Це вже Карпати. Сама дорога у нас зайняла приблизно сім годин, це включно з зупинками і годиною на проходження кордону. Тут ми заночуємо і завтра зраночку з повними силами поїдемо на саму дамбу, та, що знаходиться перед Трансфагарашем, і потім на сам трансфагараш. Зараз підемо, тут поряд є ресторанчик, нарешті можна спокійно поїсти, випити винця і відпочити. Прямісінько посеред ночі ось таким стрьомним звуком нам на телефони прийшло екстрене сповіщення. Текст там був румунською, тому я спочатку взагалі подумав, що там дамбу прорвало. Але Google Translate підказав, що мова таки про диких ведмедів, які гуляють в районі дамби, тобто там, куди ми зранку зібралися їхати.
Масштаб споруди просто вражає. Але тут дуже вітряно. Тому одягайтеся потепліше. Можливо, навіть дощик вас застане, як оце було у нас. Але він швидко покапав і пробіг далі. Обов'язково варто сюди заїхати.
Сповіщення про ведмедів не просто так приходили. Прямо за дамбою ми зустріли маму з двома ведмежатами. Вони себе вели цілком спокійно, я так розумію, що то вже у них прикормлене місце, і до людей вони звикли, хоч годувати косолапих і заборонено. Ми залипли біля них десь на півгодинки, бо вони прикольні.
Щоб ви розуміли, ось машина, а ось ведмедик. А інший дивиться на наше колесо. Он мама йде, але вона, так розумію, вже не сильно переживає за своїх ведмежат. Але на всякий випадок ми закриємо вікно.
На ділянці між дамбою та Трансфагарашем ми ще тричі зустрічали ведмедів. Вони просто сидять собі біля дороги, тому якщо бачите, що попереду зібрались кілька автівок, значить там канючать смаколики косолапі.
Дорогою до Трансфагарашу знайшли класну місцину для пікніку. Само собою треба сісти і смачненько перекусити. Тут водоспадики, але ви знаєте, свині є всюди. І у нас в Україні, на жаль, і тут в Румунії. Приїхав на природу, відпочив, ну так прибереш після себе.
Дорога від дамби до найвищої точки Трансфагарашу займає приблизно годинку-півтори, і вся вона проходить красивим лісом. Щодо якості покриття, то тут плюс-мінус як в наших Карпатах. Переважно в гарному стані і всі асфальтовані.
You wear me down. My actions won't be forgiven. When we first met, a simple text.
Слухайте, їхати автівкою вище хмар – уф, це щось неймовірне. Тяжко передати камерою всю красу, але повірте, то прям до мурашок. Шосе побудоване в сімдесятих роках минулого століття за наказом Ніколая Чаушеску. Спочатку задумувалось для військових потреб, але зараз вважається однією з найкрасивіших доріг у світі. Це друга за висотою траса в Румунії, вище за неї на сто одинадцять метрів прокладена Трансальпіна.
Знаєте, всі блогери кажуть, що там через кожні десять метрів будете зупинятися, щоб пофоткати. Е, я теж це скажу. Ми проїдемо кожні десять метрів, зупиняємося, вилазимо, фоткаємо. Ну, вона дійсно дуже красива траса. Гори офігенні, ми їдемо вище хмар. Це просто офігенно.
Як на мене, заїжджати на трансфагараш варто саме зі сторони дамби Відрару, поступово нарощуючи рівень красотіщі і відповідно вражень. Бо знову ж таки, на мій смак, північна частина шляху, це та, де канатна дорога, більш вражаюча.
Little by little you wear me down.
Якщо у вас є автівка, то трансфагараш просто обов'язково відвідати. Ну а ми вже на шляху додому, щоб він був ще цікавішим, проклали його через ущелину Біказ. Побачимо її вже завтра, а сьогодні заночуємо в місті Георгень, звідки до самої ущелини рукою подати.
По дорозі з Трансфагараша до Георгені здибали гранітний кар'єр.
Little by little you wear me.
Сьогодні ми ночуємо тут. Дворик виглядає так собі, але самі апартаменти нічогенькі. Всі апартаменти, де ми зупинялися і можемо їх рекомендувати, ми залишимо посилання у відео. Кухонька. Як завжди, ми беремо апартаменти або номери з кухнею, щоб можна було собі приготувати їсти. Охайний санвузол. Величезна кімната. Тут ліжко. Тут велике ліжко, там додаткове ліжко. Дорога була довга і трішечки виснажлива. Тому тепер зараз можемо спокійно ой, завалитися в ліжечко і відпочити.
The next day.
Доброго ранку. Це остання ніч наша в Румунії і передостання взагалі в нашій подорожі. Зараз ми поїдемо е, в ущелину Біказ. Якраз вона нам по дорозі до Чернівців. І побачимо ще одну цікавинку Румунії. Доїхали ми до ущелини Біказ. Вона сама територіально невеличка, ну, тобто можна проїхати за хвилин, мабуть, десять. Але е, дорога до неї теж доволі красива. Серпантини, Карпати — це просто суцільний концентрат. До речі, помітив, що в мене з роту йде пар. Не знаю, чи видно це на камері. Ну, коротше, тут градусів дванадцять. <laughs> Бодрячком. Коротше, сама ущелина невелика, але вона доволі атмосферна. Ці всі скелі нависають прямо над тобою, ти їдеш, е, офігіваєш, коротше.
Мабуть, в найепічнішій частині ущелини місцеві жителі наставили купу крамничок. А так як місця тут мало, а бажаючих пофоткатись море, то в піковий сезон не те щоб припаркуватись, а просто й проїхати тут тяжко.
Коротше, їхали ми вже додому в Чернівці. І по дорозі побачили канатку прикольно. Та й думаємо, зробимо там пікнік, чом би ні. Вон чітко видно, як закінчуються Карпати. Туди, це нам в сторону України будемо їхати. А звідти ми приїхали. Google пише, що тут гірськолижний курорт, але на курорт він прям не тягне, оскільки тут одна траса, я бачу, і все. Але гірка доволі висока. Можливо, взимку тут навіть і прикольно. Ну, коротше, локація цікавенька, але спеціально заради неї їхати сюди, звісно, не варто. Якщо по дорозі, так для пікнічку, то цілком ок.
Все, нарешті пройшли ми останній в нашій подорожі кордон з Румунії в Україну. Е, пройшли ми його за п'ятдесят хвилин, могли набагато швидше, але у них підвисла база. А так реально могли за хвилин п'ятнадцять пройти. На цьому все.
Стоп, стоп, стоп. Допитливий глядач може спитати: Саша, так і що по цифрам? Відповідаю. За чотирнадцять днів подорожі сумарно ми накатали три тисячі двісті сорок сім кілометрів і витратили на це двісті два літри дизеля. В грошах це орієнтовно двісті двадцять доларів за пальне, тисяча доларів проживання і тисяча доларів харчування з розвагами. Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ну от, тепер точно все.
Ми вже їдемо в Чернівці, там перезавантажимося, відпочинемо і потім марш-бросок до Білої Церкви додому. Усім, хто додивився до цього моменту, дякую. Якщо вам сподобалось, так як і нам, ця подорож, ставте лайки, підписуйтесь. Ну, от це от все, знаєте.
І дзвони.
І до нових подорожей!
Пока-пока, чупата.